Ваша квітка Маргаритка вже в студії і зачекалася на вас, мої красуні. Ой, сьогодні наш лот – це розкішна сукня, і я її презентую вам сьогодні на собі. Вона трішечки на мене завелика, але я почуваю себе в ній як королева Марго не менше. Одразу хочеться так в такій сукні одягнути підборчики трішечки, але теж не обов'язково, мої дівчата, тому що таку сукню ви можете теж зараз дуже модно все поєднувати, щоб вам було зручно одягнути і з якимись балеточками, навіть з кросівками. Ой, зверніть одразу увагу на цю прекрасну асиметрію. Подивіться на цю лінію, яка буде так навскоси розділяє ніби трішечки фігурку. І таким чином одразу, ну, мені здається, кілограмчиків десять мінус. Ну, правда. Чому? Тому що коли така асиметрія присутня, так, мої хороші, ось вона одразу нам дає ось такий е, гарний силует фігурки. Так? Тут ще у нас присутні кишеньки, тканинка крепдайвінг, позаду у нас є блискавка. Потім у нас подвійні розміри. Сьогодні у нас розмірна сіточка від сорок восьмого до шістдесят другого. Розміри подвійні сорок вісім п'ятдесят, п'ятдесят два п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість п'ятдесят вісім і на мені сьогодні шістдесят шістдесят два. На жаль, не дали мені мій розмір, але в принципі, дівчатка, подивіться, тут у нас спущена лінія плечика, так? Рукавчик одразу а, вашу ручку не облягає, він просто ось так спадає по вашій ручці, відповідно. Нічого ніде не притискає, все дуже комфортно. Ну і е, шикарний колір, такий бордо з чорним. Мені якось на екрані він більш до червоного, але в житті це такий благородний бордо, який зараз заполонив просто весь паризький подіум. І рукавчик три чверті. Зверніть увагу, є ще такий момент, що якби я одягнула саме свій розмір, рукавчик, можливо, був би, а не можливо, а точно був би трішечки коротший. Потім сукня на мені б теж була трішечки коротшою. До речі, це тканинка крепдайвінг, вона дуже класно потягується. Ось я її потягнула, вона не просвічується. Є ось кишеньки, теж можу вам по кишенькам показати. Бачите, як класно все потягується, всі шовчики, все прострочено. Ось тут Навіть може на цьому кольорі так показати. Все теж тут оверлочено, ніде ниточки не стирчать. Все дуже якісно і класно прошито. Кишеньки глибокі, всередині чорна тканинка, така сама, як і сукня, не пожаліли, не підкладочна, а саме теж з креп-дайвінгу. Кишенька всередині. Кишенька глибока, навіть можна покласти телефон. Не хвилюйтеся, якось нам телефонував пан, я не пам'ятаю, чи Володимир, і запитував, бо дружина дуже полюбляє саме покласти телефон в кишеньку, і для неї це справді дуже важливо. Ну і вартість сьогодні теж дуже приємна, якщо враховувати, що подекуди в бутіках, в шопінг-центрах ми можемо зустріти з вами початкову вартість від двох з половиною і вище. Так, дівчата? А коли ми з вами говоримо про Прованс, то це завжди найкращі пропозиції за найдоступнішими вартостями. Ще тут зону декольте можу показати вам. Тут теж іде ось саме оздоблення таким чорним, так? Іде ось зона декольте, трішечки якось чорною тканинкою, так, дуже красиво. Перехід іде у нас так на нашу асиметрію саме. Дуже класна тканинка до тіла, дуже приємна. Вона, до речі, дівчатка, взагалі невибаглива, зносостійка. На мені сукня дуже легка. Буває, що інколи ти сукню одягаєш, або навіть не сукню. Вчора, наприклад, чоловіку пакувала валізу, бо їде до батьків в гості, так, і я йому пакую, беру його просто спортивну кофту, я кажу, в тебе щось там в кишенях, я думала, там якісь цвяхи в, тім, в тих кишенях. Ну, дійсно, буває, що ти береш річ, наче кофтинка, а вона така важка, от, але це не про нашу сукню сто відсотків, невагома, на собі не відчуваєте. Можна себе відчувати тільки королевою, не менше, сто відсотків. Звісно, якби вона була мого розміру, можливо, б вона була трішечки по фігурці мені, але, дівчата, ви ж не забувайте, що е, замірявши всі свої об'єми, параметри, об'єм грудей, талії, стегон, коли телефонуєте за нашим безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, коли ви робите замовлення, обов'язково називаєте код товару ел ес сто п'ятдесят три. І, дівчата, давайте будемо з вами поважати одна одну. Чому? Тому що коли ви робите замовлення, ми вже сплачуємо за вас посилочку. І нам інколи дуже неприємно, коли ви, наприклад, замовили, а потім не прийшли на пошту. Ні, ну буває всіляке, щось трапилося, звісно, якийсь форс-мажор, але все ж таки давайте з вами будемо більш гуманні одна до одної і Відповідно, якщо ви вже все ж таки вирішили, що так, дійсно хочу взяти, хоча б прийдіть, приміряйте. Тому що коли ви хоча б прийшли, приміряли, ну буває, не підійшло, вибір за вами, це нормально. Але буває, що ви замовили і не прийшли. От мені сьогодні сказали дівчата, оператори кол-центру, що була така ситуація, ну, ну правда, якось не дуже приємно. Кажу, ну а навіщо тоді замовляти? Тоді ну зателефонуйте, може встигнете ще відмовитися. От, я розумію, що жінки ми дуже мінливі, але все ж таки ми насправді сплачуємо за цю доставочку. Це ж не те, що вона нам теж дається безкоштовно. Я он, е, вчора забирала свою посилочку, і що ви думаєте? Та доставочка вже виросла, вже виросла доставочка, а нам же треба і туди, і назад сплатити. Так, ну все. Я сподіваюся на те, що ми з вами всі вже дорослі люди і будемо більш відповідально ставитися до всіх своїх побажань і вчинків. А я нагадую, що сьогодні за дві тисячі гривень ви можете замовити ось таку розкішну сукню, в якій ви будете себе почувати просто королевою на будь-якому заході. Ви можете прийти в такій сукні до когось на день народження, на весілля, можливо, ви мама нареченої, нареченого. Дивіться, яка класна сукня, асиметрична, буде приховувати всі ваші нюанси фігурки, будемо так їх називати. Є кишеньки, можна завжди покласти телефончик або щось, що у вас має бути біля себе під рукою. Якусь помадку, якесь дзеркальце, все можна покласти, кишеньки глибокі, лінія плечика спущена. Відповідно, одразу ваш силует виструнчується теж, тому що по руках нічого ніде не виділяє, не перетискає. І ви себе почуваєте теж впевнено, тому що коли вам легко і комфортно, ви себе почуваєте набагато впевненіше. А тим паче сьогодні дуже доступна і приємна вартість. дві тисячі гривень, тканинка креп-дайвінг, розміри подвійні, що не може не радувати. А мої красуні від сорок восьмого до шістдесят другого, на мені шістдесят шістдесят два. Ще враховуйте такий момент. У мене зріст маленький, там десь сто п'ятдесят сім, ось так, ну, до ста шістдесяти, будемо так говорити. От, зараз там з підборчиком, може, якраз сто шістдесят є. Якщо ви більш панянка високого зросту, боже, на вас ще буде прекрасніше сидіти ця сукня, але буде трішечки вже коротша. Але все одно, мені здається, який би не був зріст, пів коліна буде закривати. На мені вона, по-перше, завелика зараз, тому вона і задовга. Зараз ми хочемо вам показати ще на фотографії на нашій моделі. Так, на нашій моделі, як виглядає оце саме коли розмір в розмір. Зверніть увагу, що е, якраз коліно прикриває, якраз до середини коліна, так, навіть прикриває коліно, я б так сказала. І е, більше по фігурці лягає сукня. Дуже красиво. До речі, якщо ви хочете більш вільний е, покрій, щоб був, то ви можете одразу сміливо брати на розмір більше. Я дуже часто собі, правда, беру на розмір більше, тому що я люблю, щоб мене ніде нічого не перетискало. От, але якщо ви любите все ж таки по фігурці, вам так краще пасує, вам так комфортніше, тоді обирайте розмір в розмір. Але знову ж таки, заміряйте, не полінуйтеся, заміряйте всі свої об'єми. Е, нашим дівчатам в кол-центрі, коли телефонуєте і робите замовлення, обов'язково скажіть про це. Ну і, звісно, вам підкажуть, який розмір. От, мої дівчата, слухай, Лєрочка, мені так чогось сюди не вистачає. Я б оце, може б, трошечки якусь знижечку дівчаткам дала. От падіння ціни мені все ж таки не вистачає. Ти знаєш, Лєрочка, ну давай, давай сьогодні вже наших дівчат по повній будемо радувати. Є, дівчата, ви побачили? Я щойно помітила, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Вау! Просто вау і аплодисменти. Ну чому? Ну тому що дійсно за такою доступною вартістю, навіть сьогодні, якщо якась дівчина, паняночка сиділа і сумнівалася, то коли вона бачить, яка доступна вартість стає, відповідно, одразу хочеться взяти. А мені знаєте, що дуже хочеться? Сюди якусь прикрасу додати. Лєр, давай ми якусь сюди, може, прикрасу додамо. А, ну, просто подивитися, і якось тоді, мені здається, ця сукня, сукня може бути ще більш елегантнішою і святковішою, такою урочистішою. О, мені вже принесли прикрасу. Боже, це що за краса в моїй студії? Боже, чешський кришталь. А, збожеволіти можна, слухайте. Так, а ну давайте я зараз на себе одягну, тільки тут, щоб обережно теж, бо це не заплановано. Слухай, де ви взяли цю красу? Боже, ще й чорний колір, чорний чешський кришталь. Я там мікрофончик, Саш, не чіпляю, пане Олександре, все топчик. А, це що за краса така? Бо збожеволіти можна. Дівчата, ви бачите? Це, до речі, а скільки вона коштує, ця прикраса? Це можуть дівчата собі замовляти як комплектом. Дивіться, дівчата, це окремо. Можна дозамовити, якщо ви хотіли б, ну, якщо ви взагалі полюбляєте прикраси і доповнювати саме свій образ якимись а, такими гарними, так, прикрасами, ви можете дозамовити собі іще ось таку а, красиву, Боже, як вона виблискує, як вона буде а, ваші очі так робити ще красивішими, глибшими. Боже, це ж краса неймовірна. Сатуар, мої хороші, чеський кришталь. Ой, ну, мені здається, сюди дуже гармонійно. Класно підібрали, Лєрочка, мені дуже подобається. Мені здається, що зараз панянки будуть брати собі, а, там зекономили, а тут якусь прикрасу можуть придбати. До речі, там іще мені підказує Лєрочка, що прекрасна вартість у нас сьогодні не тільки на сукню, а й на цю прикрасу. А якщо ви берете дві речі, наприклад, купуєте сьогодні ось цю розкішну сукню з цією розкішною прикрасою, то ви, і вже хто з нами давно знаєте, що ви отримаєте додаткову знижечку в сто гривень, так? А якщо, мої киці, ви тільки до нас доєдналися, то для вас це ось такі Приємний бонус. До речі, я хочу одразу зазначити, бо там уже пішли дзвоники, а, код намиста чотириста сімдесят сім, так і кажете, намисто чотириста сімдесят сім. Дійсно виглядає дуже розкішно і вартість надзвичайно приємна. Мені подобається сьогодні вартість і на сукню, і на цю прикрасу. Господи, ну це ви купуєте сьогодні а, ось таку сукню і прикрасу, отримуєте знижечку і ще і а, економите, так? Тому що там сто гривень, тут ми вам дали знижечку, уже не дві тисячі наша сукня, а тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Нагадую, що сукня у нас розкішна, з тканинки крепдайвінг, тканинка трішечки потягується. Це м, не так, коли буває костюмна тканинка, яка, в принципі, загалом зазвичай не тягнеться. А цю тканинку я люблю саме за те, що є певна еластичність, і, наприклад, якщо вона навіть вам по фігурці, коли ви сідаєте, вона повторює плавно всі вигини вашої фігурки анатомічно за вами. Так, мої хороші, а я нагадую ще про соцмережі, так нагадаємо, Лерочка? Е, так, давайте ще, дівчата, нагадую про наші соціальні мережі. Ви нас можете знайти як на Ютубі, так і в Інстаграмі. Берете свою камеру на телефоні, наводите саме зараз на ку ар-код і скануєте, переходите, підписуєтеся на нас, щоб нічого не пропустити. Можна навіть пізніше потім передивитися, так, мої хороші, або переслати подружки, показати і так само її зацікавити. Нам час рухатися далі, зараз дуже багато лі-, на лінії дзвоників, тому, дівчата, давайте не баріться, будьте сміливішими, телефонуйте і забирайте цю прекрасну нагоду і не пош-, не пожалійте на собі. Ось цю прикрасу дозвольте собі. Ви не пошкодуєте, її можна не, не тільки під цю сукню буде носити. Дійсно, ну, це виглядає дуже красиво в житті. Все, мої киці, мені час рухатися далі, а ви продовжуйте до нас телефонувати і замовляти.